Вітаємо! Чи зможете ви відрізнити правду від брехні? Перевіримо разом. Правда чи брехня? Ведмеді та коні бігають з однаковою швидкістю. Це правда. Американські гризлі та чистокровні коні розвивають однакову максимальну швидкість – близько 60 км за годину. Кожні 10 років скелет людини повністю оновлюється. Це правда. Завдяки цьому наші кістки мають здатність зростатися. Червоний колір викликає агресію у биків. Це брехня. Бики взагалі не бачать червоні відтінки. Агресію у бика викликають різкі рухи та гучні звуки. Вуха людини ростуть усе життя. Це правда. Вуха та ніс ростуть протягом усього життя. Вулкан Кіліманджаро знаходиться на кордоні Японії. Це брехня, адже Кіліманджаро знаходиться в Танзанії. Шлункова кислота людини здатна розчинити сталь. Це брехня. Шлункова кислота недостатньо сильна, щоб розчинити метали. Сам мозок не відчуває болю. Це правда. Хоча мозок має майже 90 мільярдів нейронів, у ньому самому немає больових рецепторів. Сирі білі гриби отруйні для людей. Це брехня. Капелюшок білого гриба можна їсти як обробленим, так і сирим. Якщо вдома розчавити мураху, на її запах може прийти ціла колонія мурах. Це правда, тому краще обрати інші способи боротьби з шкідниками. Щороку місяць віддаляється від Землі. Це правда. Щороку місяць віддаляється майже на 4 см, тому дні на Землі стають трохи довшими. У світі існує більше мов, ніж країн.
Це правда. У світі нараховується 195 країн, не враховуючи залежні території, та більше 6 тисяч мов. Салат «Цезар» вперше приготували в Італії. Це брехня. Салат «Цезар» вперше приготували в Мексиці 1924 року. Щодня наш ніс виробляє близько літри слизу. Це правда. Проте під час хвороби кількість слизу значно збільшується. Сполучені Штати мають найдовшу берегову лінію у світі. Це брехня. Берегова лінія США становить 153 тисячі кілометрів, а Канади – 202 тисячі кілометрів. Нігті та зуби людини не відновлюються. Це брехня. Лише зуби людини не здатні відновлюватися. Океани та моря займають половину поверхні Землі. Це брехня. Світовий океан займає близько 70% усієї поверхні Землі. Офіційною національною твариною Шотландії є єдиноріг. Це правда. Єдиноріг символізує мужність та військову звитягу, а також швидкість коня та силу бика. Велика ведмедиця найбільша за площею сузір'я. Це брехня. Сузір'я Гідра є найбільшим за площею. Щоб не померти, біла акула повинна плавати навіть під час сну. Це правда. Біла акула не зупиняється навіть під час сну, лише так вода з киснем може потрапити в її зябра. Дерева повідомляють одне одного про небезпеку. Це правда. Коли дереву загрожує хижак або хвороба, воно може видавати хімічні сигнали, щоб попередити інші дерева про небезпеку. Китайська абетка налічує 36 літер.
Це брехня, адже в китайській мові немає абетки. Для письма використовують ієрогліфи, які означають цілі поняття, а не окремі літери. В річці Амазонка мешкають дельфіни. Це правда. Річкові дельфіни Амазонки мають рожеве забарвлення та є унікальним прісноводним видом. Велика китайська стіна довша за відстань від Лондона до Пекіну. Це правда. Відстань від Лондона до Пекіну становить близько 10 тисяч кілометрів, тоді як загальна довжина Великої китайської стіни більше 20 тисяч кілометрів. Людина може ковтати та дихати одночасно. Це брехня. Під час ковтання дихальні шляхи перекриваються, щоб захистити нас від удушення. Медузи можуть жити вічно. Це правда. Коли безсмертна медуза старіє або отримує поранення, вона повертається до стадії дитячого поліпа і знову починає дорослішання. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. Пишіть в коментарях, який факт збив вас з пантелику. До зустрічі!